Тихий вечір з Оленою Кравець. На телеканалі "Дім" тривають зйомки нового сезону популярного вечірнього шоу.
Тихий вечір – це фраза, яка стала вже, знаєте, не наративом, а символом. Символом побажань чогось дійсно важливого. Ми раніше тихі вечори проводили по-іншому, а сьогодні нам ця тиша дуже потрібна, і я думаю, що кожен з нас вдячний за це. Тому сьогодні побажання миру, здоров'я і тихого вечора – це те, що найпотрібніше нам сьогодні. Тому це те, що на вустах.
Другий випуск програми вийде на екрани вже цієї суботи, другого вересня, і буде присвячений Дню знань, святу всіх школярів, студентів та викладачів.
Сьогодні у нас міністр освіти та науки пан Оксен Лісовий. Сьогодні у нас молодий, трохи зухвалий вчитель англійської мови з Тіктоку. Сьогодні у нас лауреатка Нобелівської премії Олександра Матвійчук. Сьогодні потужні люди, класні люди сьогодні. І це все про науку, це все про освіту, про певний зріст свідомості, обізнаності. Це все про дітей, звичайно. Це все про те, що нам потрібно змінити, щоб не стати перешкодами самим собі.
Команда "Тихого вечора" між собою називає проєкт терапевтичним. Інколи у своїх розмовах ведучі і гості обговорюють теми, котрі у кожного українця викликають біль, але в той самий час розповідають, як із ним впоратись, та дають надію на краще.
Я думаю, що кожна людина потребує чогось, що її тримає. І вдумливі розмови про важливі речі, які дають надію, це те, що потрібно. Ми говорили про те, що відчуває людина, яка документує людський біль. Ми говорили, через що проходять зараз мільйони українців, які знаходяться під обстрілами, в евакуаційних коридорах, у фільтраційних таборах, на окупованих територіях.
Ще одним гостем другого випуску "Тихого вечора" став український співак і незвичайний вчитель англійської з Тіктоку TUMAZAR.
You recklessly left me dysfunctional. I'm bailing out. Hold me while free fall. Stop, let me shoot. Just let me use my parachute. No, I would never.
І у нього такий нетиповий методи навчання англійської мови. Він, він такий блогер, тіктокер. Це надсучасно і це, це круто, що українська освіта навіть не централізована, а в неї є от такі напрямки, які люди самі собі розвивають.
Відео TUMAZAR у Тіктоці збирають мільйони переглядів. Головна мета вчителя – зробити навчання цікавим та легким.
Мені дуже сподобалось. Я прям реально не очікував, що я настільки кайфану від цього процесу. Я вже сказав Олені, що я раніше не дивився це шоу, але я ось прям обіцяю, що стану затятим шанувальником цього шоу і буду постійно дивитись. Тут така атмосфера, тут така аудиторія. Я в шоці. І сам experience. Ми просто класно потусили і порозмовляли.
"Тихий вечір з Оленою Кравець" – проєкт у найпопулярнішому жанрі late night show. Саме такі формати мають шалену популярність у різних країнах світу і залишаються актуальними на роки.
Late night шоу в світі взагалі дуже популярне, тому що це шоу на остріє. Воно про сьогодення і про тих зірок, з якими ми живемо зараз. Якщо брати до війни, то новина жила три дні, а зараз один день, тому що дуже щільний інформаційний простір. І коли ти зараз кажеш про те, що ти відчуваєш прямо зараз, це супер важливо. І е, взагалі фіксувати всі ці моменти нашої історії, людей, е, які роблять історію, це теж супер важливо.
Перший епізод нового сезону проєкту "Тихий вечір з Оленою Кравець" уже можна подивитись на офіційному сайті телеканалу "Дім". Другий випуск, присвячений Дню знань, вийде на екрани країни завтра, другого вересня. Тож не прогавте.